Очищення фільтрів призначене для очищення та обслуговування акумуляторного ранцевого обприскувача Jacto D J B двадцять S. Під час очищення та миття обладнання обов'язково використовуйте засоби індивідуального захисту, рукавички, окуляри, щоб уникнути контакту з хімікатами та ризику отруєння. Обладнання має три фільтри, які потребують періодичного очищення: сітчастий фільтр подаючої форсунки, забірний фільтр та фільтр сопла. Рекомендується очищати всі фільтри після кожного застосування хімічних засобів. Для очищення фільтра подачі використовуйте нейлонову щітку та нейтральний миючий засіб. Поставте оприскувач у вертикальне положення, відкрутіть кришку сопла подачі, вийміть фільтр, ретельно очистіть його, встановіть назад і щільно закрутіть кришку до кінця. Для очищення фільтра зніміть кришку, розташовану з бокової сторони оприскувача, вийміть фільтр і очистіть його. Ніколи не використовуйте обладнання без встановленого фільтра насоса, це призведе до серйозного пошкодження насоса. Періодично очищайте або замінюйте фільтр. Перед закриванням вставте фільтр у кришку і щільно закрутіть її до кінця. Для очищення фільтра сопла міцно тримайте штангу біля сопла. Повністю відкрутіть і зніміть сопло, вийміть фільтр, очистіть або замініть його, встановіть фільтр назад, встановіть сопло і щільно затягніть ковпачок сопла.